Зносили старі хати. І вони так зробили, а воно заросло швидко це все.
Ну, так. Тут, крім будівельного сміття, вже бачимо щось і сучасне.
Ну тут воно ж ніхто його не вбирає. Де хто кинув, так воно і є. Отут удобно сидіти, вони викинули сміття. Ти розумієш? І воно кожен раз так іде, йде.
Ну, так.
Вроді би тут ніхто не ходить, а стежка є.
Ну, стежка натоптана, люди часто ходять.
Це вроді би і не паркова зона, воно все заросло. Хазяїна до когось претензії сказати, тільки для людей. Ось кабеля десь украли, почистили, викинули, щоб їх ніхто
То це що воно?
не безпокоїв.
Це парк, ліс. Що це за територія? Хто нею опікується?
Ви знаєте, це така заросша територія, вона, я навіть не скажу, до кого вона відноситься. Ну, воно до громади відноситься. Ось старий туалет стояв, значить, що то тут було ж, коли не заросло. Ніхто за ним не ухажує, ніхто за ним не ходить. Дорожка якась є, видно, що дорожка є. І видно, що то хотіли тут будувати, я так думаю. Бачите? Щось вони не достроїли тут. Це хто-то як викинув, а як сюди доїхати, щоб машину, а машина є.
Ось машина заїхала. Ну це ось свіженьке. Щось.
Ну і це ж цегла, це старе від будівництва сталося. І він сюди, де йому вигодно, викинув.
Заїжджали тут, видно, що це заїзд.
Заїхав, щоб не платити гроші, і викинув.
То це що, вже 30 років стоять оці такі будинки?
Да, видно, що люди жили. Стара постройка, хто тут був, що тут вони були.
Ну це більше на якийсь промисловий такий об'єкт уже. Не схоже на стару хату.
Та навряд ли. А може і був, да забрали. Це треба дивитися по картах, по всьому.
А, бачите, знов майданчики і сміття. А, бачите, тут чудовий заїзд. <laughs>
Устанавливати шлагбаум, щоб сюди не заїжджали і не викидали. Він приїхав, воно що. Позбирав, висипав і все. Йому не треба ніде. А може це ж хороша крошка.
Був схожий випадок, коли ПрАТ Обухівське теж занедбана територія старої ферми, і тоді міськрада Обухова долучилася, приїхали з інспекцією з Цельорою, і був виписаний там припис на те, щоб Прибрали цю територію. Чи можливо тут знайти власника цієї землі?
Дуже важко, я так по-моєму, що дуже знайти власника, тому що якщо був би власник, вже дома б достроїли, і тут би, може, яка паркова зона була, а вже будинок воно навіть рушиться.
Ну, не добудовуються такі будівлі по іншим причинам, але це ж не знімає відповідальності від орендатора, хайно відноситься до землі. Тут має бути огорожа, тут має бути порядок, і щоб не безхатченки там не жили, щоб сміття сюди не вивозили. Чи в компетенції міської варти шукати цього власника, якось його до відповідальності притягнути?
Та це міська варта не компетенція такі питання рішать глобальні. Це глобальне питання.
А кому до кого це тоді питання?
Це треба до міської ради. До міської ради знайти по земельному відділу, чия це власність, що до чого, і вирішувати це питання.
І тоді зобов'язати того власника це усунути, щоб когось наймати, хай вивозять.
Да. Якщо він ще є, якщо він не втік. Бо так це ж кинути, построїть і кинути, гроші взяти з людей і уїхати. Я навіть не скажу. Дуже тяжке питання.